Минуло тридцять два роки з цієї трагічної миті, яка перевернула життя сотень тисяч українців та мешканців сусідніх країн. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. До роковин Чорнобильської трагедії у Лозовій провели мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів. Березова алея є символічним місцем. Кожне висаджене дерево – це уособлення тих, хто уже пішов із земного життя. З плином часу кількість дерев тут збільшується. У мітингу взяли участь міська та районна влада, учні шкіл, спілка учасників АТО, представники трудових колективів, установ та організацій Лозової.
Державної адміністрації Петренко Гаренко Володимир Миколайович.
У цей день по всіх храмах проводяться панахиди за померлими, які віддали своє життя у боротьбі з невидимим ворогом.
Чорнобильська катастрофа стала трагедією для людей, які були відселені із тридцятикілометрової зони відчуження, і тих, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, рятував територію від радіоактивного забруднення і будував об'єкт укриття. Серед цих людей і наші земляки.
Зі словами вибачення та подяки до чорнобильців звернувся міський голова Сергій Зеленський. Олександр Дяченко, голова Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль Україна», згадав той роковий тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, коли наші лозівські курсанти були одними із перших, яких уночі викликали за сигналом тривоги і направили ліквідовувати наслідки аварії.
Это наши лозовчане часа уже Хотелось бы напомнить так же само все практически предприятия. Многим из наших чернобыльцев приходилось работать в первые дни. Это тот май месяц, это тот жаркий май месяц. И здесь присутствуют те ребята, которые имеют дозу облучения, не только двадцать пять рентген, которые им записали в официальные документы, а и тридцать восемь, и сорок девять, и больше, больше, больше.
За традицією, у цей день учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції покладають гірлянду пам'яті.
Наши ликвидаторы награждены сами.
Всі присутні вшанували пам'ять загиблих рятівників і постраждалих від техногенної катастрофи хвилиною мовчання.
Больше охранял, это был спецбатальон милиции, то есть созданный по охране тридцатикилометровой зоны, десятикилометровой зоны, и именно непосредственно город Припять, э, бывшая воинская часть Чернобыль-два, так называемая, где антенные поля стоят эти большие. Вот. Нефтебаза ЯНО, где хранилась после всего ликвидации уезда, там оставалось сто сорок тысяч тонн бензина, который надо было охранять, не дай бог что. Если бы он загорелся, там был бы второй. Когда это случилось, я был на Анхойской операции. Это Афганистан. Это была такая операция анхойская. Нас тогда срочно сняли и перебросили в Союз.
Керівництво міста та району, організація «Союз Чорнобиль Україна», депутати міськради, нинішні захисники України, представники підприємств, установ та організацій, дошкільнята та учнівська молодь та всі присутні на заході поклали скорботні квіти до пам'ятного знаку.
Виходимо за мною так же.